Друзі, помер чоловік, який побував в Т Ц К. Послухайте, я прокоментую.
Мобілізованого Романа Сопіна в київському Т Ц К тиждень назад. Хто пам'ятає цю історію, то працівники Т Ц К і поліція сказали, що він сам впав, в результаті чого розколовся череп і він загинув в лікарні, не виходячи з коми. Але, друзі, тут вже є висновок судово-медичної експертизи, яка показала, що він загинув від удару тупим предметом в голову, від чого розколовся череп. І що ж тепер виходить, що працівники Т Ц К разом з поліцією підробили свідчення, а саме дев'ять свідчень, бо було дев'ять свідків у згадуваннях поліції, і тепер всі вони мали би сісти до в'язниці. Я вже з нетерпінням чекаю, як вони будуть викручуватись і виходити з цієї ситуації.
Цікава інформація, це практично щоденно е, стаються такі речі, когось калічать, хтось вмирає. І каже е, цей м, кореспондент, що хтось буде сидіти. Ну, ми з вами, звісно, сумніваємося. Чому? Тому що, от дивіться, я отак в інтернеті обложив, е, ну, грубувато, звісно, держслужбовця і отримав умовний срок. Ну, щоб ви зрозуміли. Тобто рік тягали по судах і такі вліпили мені. А тут вбивають людей, просто вбивають, б'ють по голові, люди вмирають, і їм нічого за це немає. Нічого. Б'ють людей, там, ко- я- якщо це дуже поширить, якщо це дуже розійдеться там по соцмережах, то когось притягнуть, е, поводять по судах і все одно відмажуться, і нічого їм не буде. Розумієте, яка в нас ситуація? Тобто, хто, комусь дозволено просто на вулицях вбивати, а хтось не має права навіть говорити в ефірі. Ось, розумієте? Того, що не треба, вони вважають. Е, Ну, знову ж таки, соціальна несправедливість. Я за що, друзі? Е, Є мобілізація, є розписані правила в законі. Там же ж все розписано. Ну, виконуйте, в чому проблеми? Це говорять і цивільні, це вам говорять і військові. Виконуйте, робіть все по правилах, робіть все по нормах, по закону, по Конституції. А ви все робите по безпреділу. Ну, так неправильно. Просто ловити, бити, вбивати людей — це неправильно. Так не має бути. От і все. Ну, що ще потрібно? Ну, читайте закони і виконуйте. Чому тільки люди прості, бідні мають виконувати закони і попадати під статті закону? А вам закони не писані. Ну що це за кіно таке?